Наблизьтеся до Бога, довірте Йому своє життя, віддайте себе в Його руки, і Він поведе вас своєю дорогою, Він благословить вас своїм благословінням, і в ваше життя прийде Божа благодать. В Біблії написано, що коли розп'яли Ісуса Христа, то зліва і справа були розп'яті два розбійника. І один казав на Ісуса Христа: якщо ти Син Божий, зійди з хреста і нас зніми. А інший казав до свого товариша: чи ти не боїшся Бога? Ми з тобою засуджені справедливо, тому що гідне по ділам нашим прийняли. А він нічого достойного смерті не зробив. І той розбійник покаявся перед Ісусом Христом. Це було його покаяння. Він визнав свою вину, що він засуджений справедливо. Ісус Христос сказав йому: по правді кажу тобі, нині будеш зі мною в раю. Покаяння цього розбійника відкрило для нього небо, відкрило небесне царство. Так само, дорога людина, і в твоєму житті. Що би ти не чинив в своєму житті, як би ти не жив, що би ти не робив, можливо, тебе сьогодні докоряє сумління, можливо, ти розумієш, що твоє життя було неправильне, що ти багато зла наробив в житті. Для тебе є вихід, для тебе є прощення. Це Ісус Христос. Він хоче простити твої гріхи. Він хоче звільнити твою душу від всякої темряви, від всякого гріховного тягаря. Він хоче прийняти тебе в Небесне Царство. Він хоче дарувати мир і спокій для твого серця. Все, що треба від тебе, признай свою вину, звернися до Бога, читай Біблію, молися, духовно просвіщайся. Якщо вам потрібна молитва покаяння, приходьте сюди на це місце, і ми помолимося за вас. І Господь простить вас через те, що ви покаєтесь, визнаєте свою вину, і Господь, Він сильний простити вас. Господь, Він сильний ісцілити від будь-якого смертельного діагноза. Він сильний зцілювати від будь-якої хвороби, звільняти від будь-якої залежності. Господь, Він сильний відкривати очі сліпим, очищати прокажених, воскрешати мертвих. Його сила не умалилася. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Він чекає вас, люди дорогі, поки ви в молитві до Нього звернетеся. Зверніться до Нього, покайтеся в своїх гріхах.
Отче Небесний, милосердний, ми приходимо до Тебе в цій молитві і просимо Тебе за місто Рівне, за Рівненську область, за весь наш край просимо Тебе. Будь милостивий до нас, Боже, прости гріхи людям, які каються, і зціли нашу землю, Господи, і зціли нашу країну, благослови нашу країну, щоб вона воістину стала християнською країною, щоби кожен пізнав Тебе, послідував за Тобою. Війди в кожен дім, в кожну сім'ю і благослови кожну, кожну людину. А ми славимо Тебе і величаємо, великий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.